Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати письмове додавання і віднімання трицифрових чисел у межах тисяч. Сьогодні попрацюємо над темою додавання трицифрових чисел у випадку утворення нулів у сумі. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть шістнадцяте січня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з чисел, які необхідно утворити. Записуємо трицифрове число чотириста. До чотирьохсот додаємо десять, отримаємо чотириста десять. Кожне наступне число збільшить на десять. Натисніть на паузу. Перевіримо чотириста десять, чотириста двадцять, чотириста тридцять, чотириста сорок, чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят. Якщо у вас там ще є залишилося місце, можете продовжити чотириста сімдесят, чотириста вісімдесят. Тепер попрацюємо з математикою для себе. Ваше завдання – обчислити ці вирази, і потім перевіримо. Натисніть на паузу. Перевіряємо двадцять сім плюс тринадцять. двадцять плюс десять буде тридцять, сім плюс три буде десять, тридцять плюс десять дорівнює сорок. тридцять вісім плюс двадцять два дорівнює шістдесят. сорок п'ять плюс п'ятнадцять буде шістдесят. двадцять чотири плюс тридцять шість буде шістдесят. Другий стовпчик. двісті сімдесят плюс сто тридцять – чотириста. триста вісімдесят плюс двадцять два – шістсот. чотириста п'ятдесят плюс сто п'ятдесят – шістсот. двісті сорок плюс триста шістдесят – шістсот. Якщо всі вирази обчислив, обчислила правильно, намалюй зелений кружечок. Якщо є декілька помилок – жовтий. Якщо потрібна допомога, є над чим попрацювати – червоний кружечок. Ну, а ми з вами продовжуємо. Нагадаю, що сьогодні працюємо над темою письмове додавання трицифрових чисел у випадку, коли в сумі є нуль. Розглянь, як виконали додавання у стовпчик. Перший доданок триста двадцять сім, другий доданок чотириста двадцять три. Одиниці записуємо під одиницями, десятки записуємо під десятками, сотні записуємо під сотнями. Спочатку починаємо додавання з одиниць. сім плюс три буде десять. десять одиниць – це один десяток. Під одиницями я записую нул.
А один десяток запам'ятовую. Два десятки плюс два десятки буде чотири десятки, та ще один десяток, який я запам'ятала, буде п'ять. три плюс чотири – сім. Отже, сума чисел сімсот п'ятдесят. Розгорніть підручник на сторінці сто чотирнадцять і закріпимо, прочитаємо правило. Якщо при додаванні одиниць дістаємо десяток, то у стовпчику під одиницями записуємо нуль, а отриманий десяток запам'ятовуємо і додаємо до десятків. Якщо при додаванні десятків дістаємо десять десятків або одну сотню, то у стовпчику під десятками записуємо нуль, а отриману сотню запам'ятовуємо і додаємо до сотень. Попрацюємо над номером вісімсот сорок п'ять, виконай дію додавання у стовпчик, коментуючи кожен крок. Я буду обчислювати вирази, ви уважно слухайте мої коментарі. триста сорок шість плюс двісті тридцять чотири. шість плюс чотири буде десять. нуль записую під одиницями, один запам'ятовуємо. чотири плюс три буде сім, та ще один – вісім. три плюс два – п'ять. Наступний вираз. сімсот двадцять два плюс сто сорок вісім. два плюс вісім буде десять. нуль записую під одиницями, один запам'ятовую. два плюс чотири буде шість, та ще один – сім. сім плюс один – вісім. Сума чисел вісімсот сімдесят. Наступний вираз. п'ятсот сорок шість плюс триста шістдесят один. шість одиниць плюс одна одиниця буде сім одиниць. Записую під одиницями. чотири десятки плюс шість десятків буде десять десятків. Записую нуль, а один запам'ятовую. п'ять плюс три буде вісім, та ще один – дев'ять. Сума чисел дев'ятсот сім. Наступний вираз двісті п'ятдесят два плюс триста п'ятдесят чотири. два плюс чотири буде шість, записую під одиницями. п'ять плюс п'ять буде десять, нуль записую, один запам'ятовую. два плюс три буде п'ять, та ще один – шість. Сума чисел шістсот шість. І останній вираз. чотириста сімдесят шість плюс двісті тридцять три. шість плюс три буде дев'ять, записую під одиницями. сім плюс три буде десять, записую нуль, один, запам'ятовую. чотири плюс два буде шість та один – сім. Отже, сума чисел сімсот дев'ять.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Так, трошки відпочили, повертаємося до письмової роботи. Сторінка сто чотирнадцята, номер вісімсот сорок вісім. Всі вирази обчислюємо в стовпчик. Запишіть суми у стовпчик і виконайте дії. Запишемо посередині вирази. Вирази вісімсот сорок вісім. Відступаємо дві клітинки збоку, записуємо двісті шістнадцять плюс двісті тридцять чотири.
Підкреслюємо. шість плюс чотири буде десять. Записую нуль, один, запам'ятовую. один плюс три буде чотири та ще один – п'ять. два плюс два – чотири. Сума чисел чотириста п'ятдесят. Відступаю вправо три клітинки. Записую наступний вираз. двісті шістдесят три плюс триста двадцять сім. Підкреслюємо. три плюс сім або сім плюс три буде десять. нуль записую, а один запам'ятовую. шість плюс два буде вісім та ще один – дев'ять. два плюс три – п'ять. Сума чисел п'ятсот дев'яносто. Наступні два вирази ми з вами обчислимо також разом, а уже нижній рядок ви потренуєтеся самостійно. Відступаємо три клітинки вправо, записуємо п'ятсот вісімнадцять, додати чотириста тридцять два. Підкреслюємо. вісім плюс два буде десять. Записуємо нуль, один, запам'ятовуємо. три плюс один буде чотири та ще один – п'ять. п'ять плюс чотири – дев'ять. Сума чисел дев'ятсот п'ятдесят. Три клітинки вправо, шістсот сімдесят п'ять плюс сто тридцять чотири. Підкреслюю. п'ять плюс чотири буде дев'ять. сім плюс три буде десять. нуль записую, один запам'ятовую. шість плюс один буде сім та один – вісім. Сума чисел вісімсот дев'ять. Нижній рядок самостійно запишіть і обчисліть, потім перевіримо. шістсот чотири плюс триста вісімдесят шість. шість плюс чотири – десять, нуль пишу один, запам'ятовую. вісім плюс нуль – вісім та один – дев'ять, шість плюс три – дев'ять. шістсот тридцять сім плюс сто п'ятдесят три. сім плюс три буде десять, нуль записую, один запам'ятовую. п'ять плюс три буде вісім та один – дев'ять. шість плюс один – сім. Сума сімсот дев'яносто. п'ятсот дев'яносто плюс триста сімнадцять. сім плюс нуль буде сім, дев'ять плюс один буде десять, нуль записую, один запам'ятовую. п'ять плюс три буде вісім та один – дев'ять. Сума чисел дев'ятсот сім. сімсот одинадцять плюс сто вісімдесят сім. один плюс сім буде вісім, один плюс вісім буде дев'ять, сім плюс один буде вісім. Сума чисел вісімсот дев'яносто вісім.
Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, під номером вісімсот п'ятдесят. Прочитаємо його. Намалюй замкнену і незамкнену ламані так, щоб у замкненої було на дві ланки більше, ніж у незамкненої. Я спочатку пропоную вам пригадати, що таке взагалі замкнена і незамкнена ламана. Замкнена ламана, вона може складатися з будь-якої кількості ланок, але обов'язково має повернутися до тієї точки, з якої почалось. Тобто замкнутися. Оце є замкнена ламана. Порахуємо, з кількох ланок вона складається. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять ланок. А тепер накреслю незамкнену. Незамкнена вона теж може складатися з будь-якої кількості ланок. І виглядати може по-різному. Ану, порахуємо, скільки ланок має ця незамкнена лінія. Одна, дві, три, чотири, п'ять і шість. Наше завдання намалювати замкнену і незамкнену ламані так, щоб у замкненої було на дві ланки більше, ніж у незамкненої. Що для цього треба зробити? Ми можемо з вами взяти будь-які два числа. Нехай, наприклад, у однієї ламаної буде три ланки, а у другої має бути на дві ланки більше, тобто скільки? П'ять. У замкненої лінії має бути на дві ланки більше, значить п'ять ланок буде мати замкнена лінія, а три ланки має незамкнена лінія. Спочатку почнемо креслити та будь-яку без різниці, можна незамкнену. Незамкнена складається з трьох ланок. Одна ланка, друга ланка і третя ланка. А замкнена на дві ланки більше, значить п'ять. Креслю замкнену ламану. Одна ланка, друга, третя, четверта і, і п'ята. Перевіримо. Незамкнена один, два, три, замкнена на дві ланки більше, тобто це п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Домашнє завдання на закріплення, яке ви можете обрати для себе на вибір. Або задача під номером вісімсот сорок сім на сторінці сто чотирнадцять, або задача під номером вісімсот сорок дев'ять на сторінці сто чотирнадцять. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!